Всіх. Давайте трошки поговоримо про біль в спині. Ну, для мене це, чесно, болюча проблема. Скільки себе пам'ятаю, чуть що, в мене зразу спинка. Ну, як кажуть, є в кожного якесь слабке місце. Чому я, в принципі, і в йозі, і в спорті. Ти розумієш, що ти стояв якось там незручно, в тебе ой-ой-ой, щось там, значить, ну, десь там вийшло із лада. І ти це відчуваєш. Тобто ти завжди в контакті зі своїм тілом, як завжди, да? Ми стараємося відчувати своє тіло. Я відчуваю, щось не так пішло в поясничці. Перша моя вправа, яку я для себе знайшла, це лягаємо на спинку, якщо є можливість лягти, да, і підтягуємо ножки до живота. Знімається взагалі класно напруження, да, так подержала, декілька хвилин і все проходить. Другий варіант, коли немає можливості лягти, я стаю, за щось держусь, да, і можна держатися, і підтягнула ножку. Тобто знову, да, оця вправа, коли ми ножку підтягуємо, розтягуються м'язи спинки, да, і чуть-чуть вертається в своє положення. І так само другу ножку так само потягнули. І можна назад трошки потягнути, також це мені інколи допомагає. Ділюся з вами, сподіваюся, вам буде корисно. І, звичайно, якщо біль не проходить, якщо вона стає сильнішою, звичайно, звертайтеся до спеціалістів, до лікарів. Бажаю вам гарного здоров'я, міцного гарного здоров'я. До нових зустрічей.